Що ж, друзі, вашій увазі Олександр Яцик, гравець футбольного клубу «Динамо Київ», який дебютував цьогоріч, наскільки я розумію, в матчі проти Бенфіки в Лізі чемпіонів. Олександр, як тобі рівень чемпіонату Івано-Франківської області з футболу?
Ну, мене запросив президент клубу «Юність», і мені дуже сподобалась гра. Видно, що футболісти вже пограли на високому рівні, і було дуже цікаво.
Як тобі сьогоднішній матч, як взагалі атмосфера?
Атмосфера добра, багато вболівальників, вболівальників було сьогодні на поєдинку. Ну, багато емоцій, гравці викладувалися на всі сто відсотків, щоб здобути перемогу.
Так, сподіваюся, що ми можемо сподіватися, ми вболівальники «Благо юності», на те, що як мінімум декілька гравців «Динамо Київ» будуть у золотому матчі чемпіонату Івано-Франківської області вболівати саме за «Благо юність».
Так, звичайно. Я поговорю з хлопцями, будемо підтримувати.